Вітаю вас на майданчику Vin Car, мене звати Владислав. І сьогодні до вашої уваги Kia e-Niro шістдесят чотири кіловати. Автомобільчик пригнаний з Європи. Віддаємо його з повним пакетом документів для першої реєстрації. Батарейка у нас шістдесят чотири кіловати, дає змогу проїхати влітку до п'ятисот кілометрів, взимку в районі чотирьохсот. Автомобільчик весь в оригінальному окрасі, середня комплектація, жодний елемент не фарбований, стан, ну, я би оцінив його на тверду десятку. Так, що ми маємо? лед денні ходові вогні, оптика у нас звичайні галогенки, але при бажанні можна туди леди поставити. По портам зарядки звичайні стандартні е- зарядочки йдуть, порти зарядки Type два та сі сі ес підтримує три фази. Тобто, якщо у вас е, вдома станція, то можна заряджатись е, швидше. Він до дванадцяти кіловат буде приймати. В порівнянні з тим, коли йде одна фаза, то приймає до семи кіловат. По факту тут буде десять-одинадцять приймати, а там, де однофазна буде приймати з Type два максимум десь п'ять-шість. Це, скажімо так, реалії, які, які насправді, тому що те, що пише завод, воно трошки відрізняється. Так, камера заднього руху, парктронічки, легкосплавні дисочки з датчиками тиску шини, резина у нас літня, є безключовий доступ, автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви дзеркал, склопідіймачі, автодоводчики на передніх вікон, механічні сидіння, є мікроліфт, шкіряні вставочки, комбінований у нас салончик, утримання в смузі. Пробіг у нас оригінально підтверджено сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Це у нас, до речі, рестайлова Niro, у нас вже йде велика мультимедіа. Також є підігрів керма, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, автохолд, електроручник, драйв-мод. Це у нас три режими руху, три режими рекуперації, датчики дощу, світла. Можна, до речі, з додатка скачати додаток, підконектитись до автомобіля і дистанційно навіть вмикати, наприклад, пічку. Так, що, погнали далі. Зараз ще його підключимось, почитаємо його і пробіжимось товщиноміром, пропікаємо. Хороший стан салончику. Комбінований салон, на мене, один із самих практичних, бо щойно знімав, наприклад, людям е- на шкіряному салоні і сів, поки підігрів не нагрів сидіння, то в сраку холодно. <laughs> Так, зарядочка, подовжувач, знак аварійної зупинки. О, тут даже фаркоп є, йолки-палки, прикольно. Да, є кріплення. Є кріплення, є у нас фаркоп. Не буду доставати, бо неудобно. Фаркоп є, прикольно. Це можна, наприклад, з... так, вогнегасник, цей компресор. Фаркоп потрібен не обов'язково тягати прицепи, навіть зробили, прикріпити велосипедне кріплення і цепляти велосипеди назад, то прикольна штука.
Поїхали далі. Ззаду місця багатенько. Часто люди приходять і кажуть, не знаємо, що купити, Ніро чи Кону. Ну, в Ніро буде підвіска суттєво м'якше, буде місця набагато більше заднім пасажирам. Подивіться, які задні двері величезні. Місця тут вдосталь. Місця тут багатенько. Також і багажник буде суттєво більший. Матеріали цікавіші, м'якша підвіска. Ну, цікавіша машина загалом буде, якщо порівнювати Кону і Ніро. Кона і Ніро — це порівнювати як ніби Volkswagen Passat і Volkswagen Polo. Якось так. Так, що ж, давайте пробіжимось товщиноміром. Давайте ще глянемо, чи є тепловий насос. Часто люди самі не знають для чого, але вони його дуже хотять. Як в мене якось чоловік приїхав з Соула дивитись. Ну, такое то є тепловий насос. Е, то каже, каже, а як я зимою їздити буду, каже, без теплового насоса. Я кажу, так же само без нього, як і з ним. Запасу ходу просто різниця буде кілометрів там, може, в двадцять. Різниці ви не відчуєте. Тепловий насос просто прибавить трошечки запасу ходу. Так, капот алюмінієвий, пробивається тоншим шаром. Також і ляда пробивається там в районі двадцять-тридцять мікрон. Тут у нас буде пробиватися около дев'яноста мікрон в середньому там. Але фарбованих елементів бути немає. Колеги попередньо в Польщі його перевіряли, пропікували. Але ми ще контрольний пробіжимось, перевіримо. Так. Також хтось дзвонить з клієнтів, хтось щось хотять. Так, все по окрасу, все чітко. Полетіли далі. Підключимось, його продіагностуємо. Так, у нас на продаж цього автомобіля є ще сьогодні п'ятниця, субота і неділя, тому що з наступного тижня будемо ставити всі автомобільчики на реєстрацію. І ціни, відповідно, будуть дорожчі, тому що з нового року ціни будуть плюс П Д В двадцять відсотків, тому буде суттєво дорожче. Враховуйте і поспішіть придбати, тому що вже час минає і спіти поставити на облік вже буде дуже складно. В Вінниці, наприклад, талончики, мені кажеться, вже немає. А хіба що брати талончики десь в райцентрах по області.
Щоб поставити в цьому році на реєстрацію. Так, підключаємося, погнали. Що, що ми маємо? Перевіримо по коміркам. Так, уже жарко в салоні. Так, показує у нас вольтаж три п'ятдесят вісім. Має бути по всім коміркам однаково. Кусіонік у нас був, заїхав, то у нього одна комірка була просівша і світився чек. Але покатались, покатались, вирівнялись і все, помилка пропала. Помилка світилась саме на приборній панелі. Тут помилок немає, відповідно, питань немає. Так, дивимось далі S O H. State of Health сто відсотків. Ну, не дивно, шістдесят четвірки практично завжди йдуть сто відсотків, тридцять дев'ятки іноді можуть бути навіть менше. Так. Загалом цікаве авто, навіть в середній комплектації є все, що треба і не треба. І той же і безключовий доступ, і автоскладування дзеркал, підігрівчики, утримання в полосі, адаптивний круїз, все, все, що потрібно для комфортного використання, є. І саме головне, величезна батарея, яка дає змогу реально багато проїхати. Тому на дальніки можна без питань їхати і не боятись. Приймає, до речі, порт сі сі ес до ста кіловат. По факту він буде приймати на станції десь вісімдесят-дев'яносто. Воно постійним не буде, струм він буде все одно підніматися, збільшуватись, зменшуватись. І коли ви вже будете, якщо будете заряджатися вже більше вісімдесяти відсотків заряду буде, то відповідно швидкість сповільниться. Що ж, автомобільчик віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Не зволікайте. Бажано купити до понеділка. <laughs> І бігом-бігом ставити на реєстрацію. Бо двадцять відсотків від вартості, а вартість у них в документах всіх вказана, митниця оцінює їх по дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, і від тої суми двадцять відсотків П Д В потрібно буде сплатити. Тобто чотири з гаком тисячі доларів буде реєстрація. На сьогоднішній день реєстрація орієнтовно тисячу сімсот гривень, там плюс-мінус. Що ж, зацікавило, приїжджайте на каву та на тест-драйви. Будуть питання, дзвоніть, пишіть. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.